Завтра у Сумах відкриється центр масової вакцинації від ковіду. Він працюватиме три дні – двадцять шостого, двадцять сьомого і двадцять восьмого червня з дев'ятої до чотирнадцятої години. Щеплюватимуть усі від вісімнадцяти років. З собою треба мати паспорт і вказати лікаря, з яким укладена декларація, щоб зареєструвати факт вакцинації.
Сьогодні в молодіжному центрі «Романтика» готувалися до відкриття центру вакцинації. Головне, кажуть, розмежувати зону укладання шлюбів і пункт щеплення. Для цього встановили ширми.
Будуть працювати адміністратори від управління юстиції, які будуть людей, які прийшли на весілля, забирати одразу до себе. Також буде працювати наш адміністратор молодіжного центру «Романтика», і також будуть представники від лікувальних закладів.
Діятиме три точки вакцинації у двох приміщеннях. Також є зона для очікування та відпочинку. Представниця закладу, де працює стаціонарний центр вакцинації Людмила Цюкало, каже, що приміщення відповідає всім медико-санітарним вимогам.
Є робочі місця для лікарів, буде дотриманий температурний режим збереження вакцини та дотримання всіх карантинних заходів.
Заступник начальника міського управління охорони здоров'я Степан Пак каже, що окрім тих, хто щеплюватиметься вперше, запрошують також на другу дозу.
Ті, хто прийде вакцинуватися, заходять у центрі «Романтика», молодіжному центрі «Романтика», центральний вхід, тут будуть вказівники, тут будуть люди, консультанти, будуть направлені далі до лікаря, який буде оглядати, який буде давати добро або дозвіл на вакцинацію. Отримавши щеплення, вони вийдуть отут в комфортних умовах в приміщенні, змушені будуть почекати ще півгодини.
Вакцини отримали через обласне управління охорони здоров'я. Це близько двох з половиною тисяч вакцин «Коронавак».
Така кількість – це та, яку ми на теперішній момент можемо дійсно виділити для центру вакцинації населення. Власне, це залишки того, що у нас вже залишилися, ну, неопрацьовані, тому що ми знаємо, що пункти наші щеплення працювали і у вихідні дні, вакцину використовували.
Перших охочих тут чекають завтра о дев'ятій ранку. Олена Рашевська, Олександр Новожон. Новини на Суспільному. Суми.
На сьогодні у Сумах також діють чотири центри вакцинації при лікувальних закладах і кілька центрів у приватних клініках.